Вівторок, двадцять третє січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Загинула сорокатрирічна жінка, ще одна людина травмована. Вранці окупанти вдарили по Павлограду. За інформацією голови обласної військової адміністрації, поцілили по одному з міських скверів. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, дві школи та вісім багатоповерхівок. Водночас у повітряному командуванні «Схід» повідомили про збиття у Павлоградському районі ракети Х п'ятдесят дев'ять. Уламки понівечили приватні будинки та сонячні панелі.
Комісія, якій я дав доручення, вивчає ситуацію по житловому сектору. Комунальна інфраструктура працює, всі послуги водопостачання, теплопостачання, електроенергія в повному обсязі забезпечені, все працює.
У Нікополі ранок розпочався з артобстрілу. Наразі в Мирівській громаді та райцентрі загроза атак з еф пі ві «Камікадзе», повідомляє начальник районної військової адміністрації. Жителів просять перебувати в безпечних місцях. Неспокійно було в цих громадах і вночі. Росіяни били по них з артилерії. Минулося без постраждалих. Вже четверо загиблих та понад сорок поранених. Серед травмованих четверо дітей. Це наслідки ранкового удару росіян по Харкову. Влучання у дві житлові багатоповерхівки. Під завалами й досі можуть бути люди. На місці працюють рятувальники. Вночі ж одна з ворожих ракет поцілила в газопровід. Попередньо окупанти вдарили по цивільних ракетами С триста.
Було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова, ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. Під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому Д С Н С працює. Дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів.
Під ворожим вогнем цього ранку була і столиця. На Київ окупанти спрямували зо двадцять ракет. Наразі відомо про вісімнадцять постраждалих, тринадцять госпіталізовані. Також уламки збитої ракети пошкодили багатоквартирний будинок на Софіївській Борщагівці, а в Святошинському районі просто у квартирі виявили нездетоновану бойову частину. Триває евакуація з будинку.
По попереднім даним, близько двадцяти ракет летіло на Київ. Вони всі вражені засобами протиповітряної оборони. Це все уламки, які падали практично по всій території міста. Ви згадали Святошинський район, Солом'янський район, Печерський район, Дарницький район. Дивлячись, з якої сторони міста заходили ракети безпосередньо на територію міста.
Шпигував за бойовою авіацією Зе Ес У на Дніпропетровщині. п'ятнадцять років тюрми за державну зраду отримав мешканець Синельниковського району. Слідство встановило, Еф Ес Бе завербувало чоловіка через проросійські телеграм-канали, де він публікував свої антиукраїнські дописи. Очікуючи на окупацію регіону, зрадник збирав і передавав ворогу дані про напрямки польотів літаків, розташування аеродромів, блокпостів, а також шляхи постачання зброї на фронт. Живуть та працюють під цілодобовим ворожим вогнем. Марганецька громада на Нікопольщині потерпає від обстрілів практично щодня. Росіяни атакують артилерією і дронами цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Як місцеві виживають під прицілом окупантів в нашому наступному матеріалі.
Колись затишні будинки тут перетворилися на решето від ворожих атак. Незламний Марганець. Чи не щодня з окупованого Енергодара його обстрілюють росіяни. За моєю спиною багатоквартирний будинок, який нещодавно постраждав від ворожої атаки. Два під'їзди, шістдесят квартир. Люди просто спали вдома, коли окупанти почали атакувати з артилерії. Постраждав один з під'їздів. Вибуховою хвилею повибивало вікна щонайменше на трьох поверхах. Пані Галина згадує ту ніч, не стримуючи сліз. Удар був настільки потужним, що жінка дивується, як вціліла її квартира. Те, що побачила після обстрілу, шокувало.
Пам'ятаю удар, що я упала з дивана і еле доползла до е, прихожої. Вот. Як оділась, я не пам'ятаю, тому що серце вискакувало і вискочила в коридор. Ну, у нас на площадці железні двері, що защитили од этого, а все остальне, у всіх немає дверей, то воно все пішло туди в коридор.
Після тієї жахливої ночі бідкається, три доби не ночувала вдома, боялася. Згадує, на початку повномасштабного вторгнення виїжджала в інше місто. А прилетіло саме тоді, коли повернулася. Нині на диво вже не сподівається. Збирає валізи до рідних у столицю.
Що таке пережить? Воно ж у других падає у дворі, а в нас упало у, у, это, у лестничный пролёт от на третьому етажі, де оце сильно за это. Ну от так, а як далі буде, не знаю.
Постраждала й квартира пана Сергія. Вибуховою хвилею винесло вікно на кухні. Чоловік і досі не оговтався.
Вікно вилетіло. Я якраз повечеряв, пішов, пізно вечеря в мене була, пішов відпочивати. Тільки ліг, жінка з балкона вийшла, і воно все, коротше, прильот, як кажуть, в рубашці родився.
Дивом вціліла і дружина Сергія Юлія.
Ну, была я вот тут, здесь. Вышла аж, закрыла, буквально до дивана дошла, и воно бабах.
Зовсім нічого не чула, я навіть і не поняла, що воно прилетіло. Я думала, може, хтось петарду кинув.
Десятки понівечених будинків, обірвані лінії газу та електромереж. Такі наслідки залишають окупанти після кожного обстрілу. Та місцеві рук не опускають, відновлюють постраждале житло. Допомагають з цим міська влада та благодійники.
У нас пошкоджено біля ста сорока шести багатоповерхівок, в них пошкоджено біля тисячі двохсот квартир. Також біля семисот двадцяти приватних будиночків, чотири дитсадка, десять медичних закладів та інших підприємств. Кожний день, коли у нас є прильоти, то комунальне підприємство виїжджає з матеріалами, плюс благодійні фонди на місце і оперативно рішають вопроси по пошкодженому майну.
Попри безперервні атаки, тридцять п'ять тисяч жителів Марганця не полишають свої домівки, допомагають Зе Се У та вірять в якнайшвидшу перемогу. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Рятувальники знищили рештки ворожої ракети. Їх знайшли у Дніпровському районі на території цвинтаря. Бойову частину керованої авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять. Піротехніки Де Ес Ен Ес вилучили та транспортували до спеціального полігону. Там російське залізяччя знешкодили з дотриманням правил безпеки. До робіт залучили вісім піротехніків та дві одиниці спецтехніки. Замінили дев'яносто відсотків понівеченого у постраждалих від ворожого ракетного обстрілу будинках по вулиці Алана Шепарда. Майже закінчили встановлювати вікна. Також зробили нові вхідні двері у під'їздах. Ремонтні бригади працюють зранку до пізнього вечора. Повністю завершити роботи планують до кінця місяця.
Загалом, якщо ми беремо, у нас постраждало дев'ятнадцять будинків. Наразі ми з, з ними працюємо. Сумарно ми нарахували пошкоджень майже тисячу триста металопластикових або вікон, або дверей різного ступеня пошкодження. В когось все повилітало, в когось деформовані рами, в когось один склопакет вилетів.
Збирають інформацію про місця торгівлі безакцизними товарами. Для цього поліція Дніпропетровської області створила чат-бот. Там можна повідомити про місця підпільної торгівлі, додати фото, а також вказати геолокацію незаконного торговельного закладу. І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.